Ми по вулиці гуляли, ми будинки розглядали. Ось стоїть дивний будинок, до нього біжать 100 стежинок, а в нього 100 доріжок. Там бігають 200 ніжок, там сотні голосочків дзвенять, мов дзвіночки. Там всілись на полиці ведмеді та лисиці, та човен у куточку пливе по килимочку. На стінах 100 картинок з героями казок. Він зветься, правильно, дитсадок. Дітки, скажіть, будь ласка, як називається наш садок? Так, казка. А наша група? Колосок. Молодці. Малята, давайте згадаємо, хто працює в нашому садочку. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Так, це вихователь. Маленька, тендітна, а скрізь устигає. Помиє підлогу і пил витирає, дітей нагодує і посуд помиє, і ліжка застелить. Хто це? Так, помічник вихователя. Є в садочку диво-фея, руки добрі, ніжні в неї. До дитини доторкнеться, біль ураз тоді минеться. Хто це? Правильно, медсестра. Чисті, ніжні, ніжні звуки подарують її руки, легко клавіші торкають, пташенята нам співають. Цей незвичний чарівник наш музичний керівник. Молодці! Хто спішить завжди в турботах, прийде першим на роботу, в білосніжнім ковпаці, з ополоником в руці. Як гадаєте, діти, хто це? Так, це кухар. Малята, а що робить двірник? Підмітає на майданчику і дбає про чистоту території нашого садка. Ще, малята, в садочку працює методист, директор, праля, завхоз і сторож. Молодці, малята, добре попрацювали, всі професії згадали. Скажіть, зручно було б, якби не було якоїсь професії? Ні, всі ці професії дуже потрібні. Молодці, малята! А тепер відпочивайте. До побачення і до нових зустрічей!